Польща обирає нового президента. Україні стартував перший тур голосування. Загалом подали заявки до Центрвиборчкому рекордна кількість кандидатів. Наживо до етеру долучається кореспондентка Слава ТІВІ Анна Львова. Колего, вітаю в етері Espreso і розкажіть, що відбувається на дільницях та хто вони, головні претенденти на пост президента.
Доброго дня. Отже, зараз я знаходжуся під однією з виборчих комісій у Варшаві. Хочу сказати, що вибори сьогодні на президента в Польщі розпочалися о 7 годині ранку, триватимуть вони до 21 години. Уже у нас є перші дані про фреквенцію, про це заявила саме державна комісія виборча, і говорили про те, що станом на 12 годину за польським часом вже 5 мільйонів 700 тисяч людей проголосувало. Це 20% від тих, хто взагалі має право голосу. 13 кандидатів цьогоріч зареєстрованих. У нас зараз триває тиша виборча, яка розпочалася в ніч проти 17 саме травня. І відтоді ми не можемо якби називати кандидатів, які лідирують, навіть трійки. Просто хочу сказати, що 13 зараз є кандидатів цьогоріч зареєстрованих. Втім, сталася ще одна непередбачувана ситуація. Сталася вона у місті Щецин. Одна жінка хотіла проголосувати, втім, на жаль, під час голосування вона померла. І про це також зараз активно повідомляють. А якщо говорити про те, де найчастіше голосували, то найчастіше голосували найбільша фреквенція саме у Малопольському, Підляському і Підкарпатському воєводствах.
Ще таке питання. Скажіть, якщо 20% станом на зараз вже проголосували, то яка явка очікується на цих виборах президента?
Поки що зарано говорити саме про те, яка явка очікується, втім порівнювали із попередніми виборами, і президентськими, і парламентськими, і явка зараз станом на 12 годину досить таки висока, 20%. Поки що складно передбачити, скільки саме людей, втім інформація буде постійно оновлюватися, і ми також будемо вас про це повідомляти. Уже о 17 годині за варшавським часом будемо знати більше про фреквенцію, о 21 годині ввечері вже будуть перші результати.
Дякую. Тоді до наступних зустрічей в етері Espreso. Кореспондентка Слава ТІВІ Анна Львова була з нами на зв'язку. Сьогодні у Польщі стартував перший тур голосування на президентських виборах. Вже сьогодні в Румунії другий тур президентських виборів. За результатами першого перемогу здобув Джордже Сіміон, лідер ультраправої партії АУР. Він отримав 41% голосів, що майже вдвічі більше, ніж його головний опонент, незалежний кандидат Нікушор Дан. Далі про всі прогнози та очікування.
Підготовка до другого туру супроводжується напруженими очікуваннями. Останні соціологічні опитування свідчать про запеклу боротьбу, адже перевага Нікушора Дана над Джордже Сіміоном менша за 1%. Такий відрив фактично вкладається у межі статистичної похибки, що робить результат абсолютно непередбачуваним. Водночас приголомшлива перемога ультраправого кандидата у першому турі залишає за ним високі шанси на успіх і в другому.
Як на мене, це не просто боротьба між двома кандидатами, а між двома Румуніями.
Pentru România, alegerile astea sunt cele mai importante după 1989, deoarece, cred eu, nu vorbim despre o confruntare între doi candidați, ci între două Românii.
Одна з них – це ті, хто зрозумів європейський шлях, адаптувався до європейських цінностей. І друга – Румунія розчарованих та злих людей, які за останні 35 років так і не змогли інтегруватися, не змогли адаптуватися до цієї системи цінностей.
E, de fapt, acum România face alegerea reală de intrare în Europa sau nu.
Pro-EU
Ставки на цих виборах надзвичайно високі.
elected
Нікушор Дан обіцяє збереження європейського курсу, боротьбу з корупцією та необхідність структурних реформ для подолання старих політичних кланів.
while Dan has pro-Western expected to usher in a new parliamentary majority centered around his suggesting
Сіміон, навпаки, підкріплює свою риторику націоналістичними гаслами, що перегукуються з риторикою Трампа, а також з популістськими заявами в Угорщині та Польщі.
has around
Я занепокоєний в першу чергу дотриманням демократичних процедур, щоб не повторилась ситуація, коли вибори скасують через Конституційний суд чи не знаю, що ще можуть вигадати, скасують весь цей процес і змусять нас починати заново восени.
Sigur că fiecare din cele două tabere încearcă să transmită mesaje care să ducă la mobilizarea pragului electoral. Unele mesaje sunt mai ciudate decât altele. Puțin domnul Simion excelează în mesaje
Водночас за лічені дні до другого туру боротьба між Нікушором Даном і Джордже Сіміоном залишається непередбачуваною. Сіміон демонструє силу націоналістичних настроїв, підкріплених підтримкою діаспори, тоді як Дан намагається мобілізувати міське та проєвропейське населення. Політичний ландшафт Румунії розділився, і це протистояння стає визначальним для подальшого курсу країни.
Румунія зараз більш розділена, ніж будь-коли.
Mai mult ca niciodată divizată în două tabere.
Однак частина мобілізується дуже добре на виборах.
O tabără susține pe Simion și foarte fructuoasă această tabără și văd că se mobilizează foarte bine la vot, așa pare cel puțin în unii.
Принаймні так це виглядає на цей момент. Друга ж частина – це ті, хто хоче уникнути потрясінь, хто бажає, щоб речі, які не працюють, були реформовані, але ні в якому разі не хочуть революції.
Și o altă tabără este tabăra celor care nu vor să evite șocuri, vor ca
Це табір, що виступає за стабільність, за зміцнення Румунії у західному світі, в ЄС та НАТО, а інший табір, де підтримують Сіміона, хоче розвивати деструктивний сценарій.
lucrurile care nu merg bine să fie reformate, dar nici de cum nu vrea să aibă loc vreo revoluție. Și tabăra care militează.
Утім, навіть попри високі рейтинги Сіміона, за ним стоять сили, які викликають велике занепокоєння. Його підтримка, як зазначають експерти, базується на розчаруванні населення та антисистемних настроях, що виникли у результаті соціально-економічних проблем.
Pericolul Проблема в людях, які стоять за Джордже Сіміоном.
Pe care îl constituie alegerea lui, persoana există pentru George Simion.
Це стара румунська секурітате часів Чаушеску, яка має міцне проросійське коріння.
E zona aia a vechii securități ceaușiste românești, cu puternic sorginți prorusești.
У цьому і полягає найбільша небезпека. Сам Сіміон не є великою загрозою, бо він не екстреміст, а анархіст, опортуніст, людина готова на все заради влади, але ті, хто стоїть за ним, і особливо ті, хто маніпулюють ним із Росії, прагнуть дестабілізувати країну, щоб реалізувати свої плани.
În asta constă marele pericol. George Simion în sine nu e un pericol, pentru că el nu e un extremist, e un anarhist, un oportunist, un om care e dispus să facă absolut orice pentru a ajunge la putere. Însă cei care sunt în spate.
Результат другого туру визначить не тільки курс Румунії на наступні 5 років, але і її місце у європейському просторі. Сіміон не приховує своїх націоналістичних поглядів, а його союзники демонструють схильність до проросійських наративів. Нікушор Дан, навпаки, акцентує на євроінтеграції, стабільності та подоланні старої політичної системи.
Atunci deschiderea pentru Ucraina și Moldova va fi și mai mare și liderele se va implica probabil personal.
У разі перемоги Нікушора Дана на президентських виборах відносини Румунії з Україною та Молдовою можуть отримати новий імпульс.
Nicușor Dan are relații foarte bune și cu cancelarii prezent, și Parisul și Berlinul sunt foarte interesate ca să aducă Republica Moldova mai aproape de Occident și în același timp să continue deschiderea României în relația cu Ucraina și colaborarea română-ucraineană.
Дан має міцні зв'язки з Києвом, і його прихід до влади означатиме більш відкриту співпрацю з Україною та активізацію регіональних ініціатив. Проте, якщо президентом стане Джордже Сіміон, вектор зовнішньої політики Румунії може різко змінитися.
În cazul în care veni Nicușor la putere, lucrurile astea se vor întâmpla.
Сіміон відомий своєю агресивною антиукраїнською риторикою. Серед його заяв неодноразово лунали відверті заклики до перегляду кордонів Молдови та України на користь Румунії.
Deci, pentru Kiev și pentru Chișinău ar fi vital important ca Nicușor Dan să rămână președinte.
Вибір Румунії – це стратегічне рішення, яке визначить, чи стане країна бастіоном європейських цінностей і реформ, чи поверне до націоналістичного ізоляціонізму під проводом Сіміона.
Rhetoric and emotionally charged delivery, urging people to, quote, make Romania a democracy.
Генштаб відреагував на рапорт комбата 47-ї бригади Магура Олександра Ширшина. Там заявили, що створять робочу групу для вивчення всіх обставин. Нагадаю, напередодні Ширшин повідомив у соцмережах, що подав рапорт на звільнення. Військовий звинуватив командування в незрозумілих задачах і невиправданій втраті людей. У Генштабі пообіцяли ухвалити відповідні рішення за результатами перевірки. І більше цікавих відео шукайте на YouTube-каналі «Espreso». Обов'язково підписуйтесь, адже там прямі трансляції етеру, всі випуски новин, програм та спецпроєкти, що можна побачити лише у нас. Також короткі відео на гарячі теми у розділі «Шортс». Поширюйте їх і коментуйте. А ще будьте з «Espreso». До зустрічі в наступному випуску новин.
Російські кати встановлюють притаманні для себе терористичні рекорди. 273 БПЛА випустили окупанти по Україні. І це цинічний рекорд. Переплюнули росіяни самих себе, адже попередня така приблизна кількість вбивчого залізяччя фіксувалася в лютому – 267 дронів. У повітряних силах Збройних сил України інформували, що багато безпілотників зафіксовано над Сумською, Харківською, Чернігівською, Полтавською, Дніпропетровською, Київською, Черкаською, Кіровоградською, Миколаївською, Херсонською та Житомирською областями. Місцями запуску були Брянська, Курська області, Орел, Міллерово та Приморсько-Ахтарськ. У Київській області внаслідок атаки Російської Федерації в Обухівському районі загинула жінка, повідомив керівник КОВА Микола Калашник. Поранено чоловіка 61 рік, жінку їй 59 років і дитину, якій 4 роки. Вони доставлені до лікарні. Стан постраждалих середньої тяжкості. Зруйнований приватний будинок. У багатоповерховому житловому будинку поруч пошкоджено вікна. У Фастівському районі там сталася пожежа на території комбікормового заводу. Київщину вбивці з Москви атакували 150 дронами, і це один із найпотужніших обстрілів регіону. А уламки збитого БПЛА впали у Голосіївському районі Києва. Пошкоджено дах нежитлової будівлі, обійшлося без пожежі та постраждалих. Про це повідомляють у Київській міській військовій адміністрації. За інформацією військової адміністрації, виявлено пошкодження скління вікон квартири житлового будинку у Солом'янському районі. Обійшлося без пожежі та постраждалих. Повітряна тривога в столиці тривала 8 годин 54 хвилини, а найдовша тривога в Києві була 9 годин 56 хвилин. Напередодні московські пропагандисти поширили чергову брехню. Мовляв, Росія настільки удосконалила шахеди, що в Україні немає засобів для їхнього збиття. Росіяни кажуть, що завдяки доопрацьованому двигуну їхні шахеди «Герані» літають на висоті понад 3 кілометри і мають швидкість у понад 200 кілометрів. Мовляв, маючи такі показники, гелікоптери чи мобільні вогневі групи стають безпорадними і нібито ледь не єдиним озброєнням проти ось цих шахедів залишаються винищувачі F-16. Шахеди дійсно можуть розвивати названу швидкість на названій висоті, але при цьому доводиться жертвувати відстанню та зменшенням бойової частини.
Окрім того, для мобільних вогневих груп, оснащених ПЗРК, такі доопрацювання фактично нічого не змінюють, і про це пояснюють у Defense Express. У Повітряних силах України тим часом повідомили, що збито 88 ворожих БПЛА, 128 безпілотників-імітаторів не досягли цілей, локаційно втрачені. Примітно, що масштабна атака відбулася у день інтронізації папи Лева XIV і після переговорів українців з окупантами у Стамбулі. Мединський тоді говорив, що Російська Федерація задоволена результатом, будуть працювати далі, а в МЗС України повідомили, що інтервенти виставляли неприпустимі умови для нашої країни. Найбільший плюс від тієї зустрічі – це домовленість про обмін за формулою тисяча на тисячу. А ще сьогоднішній терор спланували в Росії перед майбутньою телефонною розмовою Трампа із Путіним. Воєнний злочинець ще раз показав Трампу, як він втомився від війни і наскільки хоче міцного миру. Примітно, що сьогодні воєнний злочинець Путін заявив, що у Росії достатньо сили засобів, щоб довести розпочате у 2022 році до логічного завершення із потрібним для Росії результатом. А це усунення причин, які спричинили цю так звану кризу, каже диктатор, зокрема забезпечення безпеки Російської держави. Зазначу, у 2022 році, коли Путін пішов великою війною на Україну, наша держава була і є позаблоковою і нічим не загрожувала кровожерливій сусідці Росії. Зараз Кремль знову розгорнув ІПСО про свою непереможність, тим паче перед запланованою розмовою з Трампом вже завтра, 19 травня.